Підсумки.
Росія прагне взяти Україну на переляк. Дві ключові маріонетки Кремля, Плотницький і Захарченко, до Мінська взагалі не приїхали, а ті, ті два статисти, яких послали, вони озвучили ультиматум. Хочуть переписати угоду від п'ятого вересня. Інакше підуть, мовляв, до наступу. Перед тим Плотницький озвучував умову, за якою його окупована територія погодиться не воювати з Україною. Київ має взяти на повне фінансування ті території, які зараз знаходяться під терористами. А каву в ліжко ні? Не хоче? Природньо, набір абсурдних бажань і ультиматумів активно почав висловлюватись тоді, коли Росії влаштували обструкцію в ПАРЄ, а Є С заявила, що санкціям бути далі.
Ці кадри примусили Європу перейти від занепокоєння до дії. Після маріупольської трагедії О Б С Є чітко заявила: місто обстріляло з території, підконтрольної бойовикам. Росія твердить, вона тут ні до чого.
Наше єдине бажання, як я вже говорив, це примирення, нормалізація ситуації. Але цього не буде без діалогу між Києвом і лідерами Донецька та Луганська. Російський посол запевняє, що дуже складно переконати сепаратистів припинити обстріли. То таке вмовляння й не знадобилося б, якби Кремль не постачав сепаратистам зброю.
Нью-Йорк. Позачергове засідання Ради безпеки О О Н. Більшість країн просить Росію дотримуватися мінських домовленостей і вплинути на терористів. Посилаючись на звіт О Б С Є щодо обстрілу Маріуполя, в Радбезі заявляють.
Ті, хто випустив ракети, свідомо цілилися у цивільне населення.
Тим часом Україна наводить чергові докази участі російських військ на Донбасі, але північна сусідка і тут за своє.
Все могло бы пойти по-иному, если бы в срок был выполнен Минский меморандум о прекращении огня. Очевидно, что мир в Донбассе не нужен в первую очередь партии войны в Киеве.
Спільної заяви з осудом теракту в Маріуполі після засідання Радбезу не вийшло. Росія ухвалення документа заблокувала. Естафету чергового екстреного засідання з приводу подій на сході України продовжила Парламентська асамблея Ради Європи.
Це організація, яка просто відповідає за стан демократії і людських прав в Європі. Те, що там відбулося, це свідчення роздратування, яке вже охоплює буквально ці органи колективні.
Росія відправила на засідання до Страсбурга важку артилерію на чолі зі спікером Держдуми. Дипломати впевнені, федерація їхала за перемогою. Сподівалася, що з неї знімуть санкції. Росіяни не нехтують навіть тиском на делегатів з інших країн, щоби переманити їх на свій бік.
Вони ведуть роботу. Можете не сумніватися з кожним із делегатів. Я не знаю, я не буду казати, що підкуповують, але і це можливо.
Відверто шантажували росіяни і керівництво ПАРЄ, якщо заберуть у них право голосу, вони грюкнуть дверима.
Мы, к сожалению, вынуждены будем на год приостановить свою работу в Ассамблее.
Але відсвяткувати бажану перемогу Росії не вдалося. Більшість депутатів асамблеї засудили дії Росії. Обурений Кремль відмовився звільняти українську льотчицю і депутата ПАРЄ Надію Савченко. Делегацію від Федерації вирішують позбавити права голосувати і обіймати керівні посади в органах ПАРЄ. Під час голосування за таку резолюцію Росія і сама заходилася тиснути кнопки, але не могла.
У меня не работает аппарат для голосования, далек от мысли, что это сделано специально.
No right to vote.
А.
Российская делегация не имеет права голосовать.
Після такого інциденту Росія влаштовує демарш, йде з асамблеї геть, як і обіцяла. Подейкують, захопивши зі своїх кабінетів навіть мило і лампочки. Кремль заявив, вони не контактуватимуть з ПАРЄ до кінця року.
Вони стають країною-ізгоєм, стають е, вповні тоталітарною країною.
Українська делегація в ПАРЄ натомість святкує перемогу і просить від Європи суворішого підходу.
Бешеных медведей не укрощают. Максимум их садят на цепь. Этой цепью могут послужить только санкции и только ужесточение отношений.
Що головне, це визнати Росію агресором, а Захід ще зволікає, бо вони панічно бояться, в принципі, відкритого збройного конфлікту.
Нині Росія залишається під санкціями до вересня. Навздогін Європа докинула їм ще й нових. Розширила чорний список осіб та компаній, що підпали під фінансові та візові обмеження. Але назвати ці європейські кроки суворими навряд чи можна. Старий світ вкотре заявив, загостриться конфлікт, Кремлю буде гірше.
Ми підтримуємо економічні санкції, бо важливо, щоб Росія бачила, що будуть наслідки, коли вона порушує міжнародне законодавство, використовує силу для зміни кордонів, анексує частину території іншої держави.
Такої ж відвертої підтримки санкцій проти Росії не демонструвала Греція. Довкола неї трималася найбільша інтрига. На парламентських виборах там перемогли проросійські політики. Проте вето на санкції проти Росії греки не наклали, хоча й заявили, таке рішення далося їм складно. Москва ж бо їхня союзниця.
Подивіться на фотографію, стоять керівники лівиці тої грецької з Дугіним. Дугін – це злочинець, це той, хто закликав до знищення України.
Якщо Греція відверто стане на бік Росії, навряд чи Україні це нашкодить. Неприхованих союзників Кремля нині у світі не так багато. Однак і палких друзів України можна полічити на пальцях.
Проблема Європи в тому, що немає лідерів твердих такого типу, як Черчилль.
Від міжнародних заяв з боку Європи російської зброї в Україні не меншає. Але Захід точно не зацікавлений в ескалації конфлікту на Донбасі, бо теж втрачає через санкції, запроваджені щодо Росії. Утім, з іншого боку, відверто псувати відносини з Кремлем країни Є С не хочуть, щоб прапори їхніх держав не опинилися у вогні війни. Анна Мірошниченко, Валерій Савицький. Час підсумки.
І от євродискусії на тему, як діяти далі, йдуть на тлі.